Впродовж останніх 2 років Національної гвардії проведено понад 30 спільних навчань, семінарів за участю вітчизняних і іноземних експертів. І саме на даних зборах вони мають можливість обмінятися власним досвідом, вдосконалення навички надання першої психологічної допомоги, саморегуляції, самодопомоги.
Звичайно, під час проведення тренінгів, під час проведення навчань, під час проведення зборів, курсів підвищення кваліфікації ми спілкуємося з іншими військовослужбовцями. Головне, що проходить в цей період, це обмін досвідом. Адже кожен психолог проходить службу в різних військових частинах, залучається до виконання різних службово-бойових завдань. І тому ті напрацювання, які є в арсеналі кожного психологу, буде цікаво знати іншим, і дехто із нас, дехто із психологів візьме собі на озброєння нові методики, нові методи проведення як підготовчої роботи, так і психореабілітаційної роботи з військовослужбовцями.
Кожна зустріч, кожна групова робота психологів допомагає їм наповнити кошик знань, технік, вправ, роз'яснень професійного характеру, які потім допоможуть їм систематизувати та організувати їхню роботу в подальшому.
Вправа «Вертикальна павутина» предназначена для згуртування колективу, виявлення в ньому лідерів, підняття емоційного стану військовослужбовців, налаштування їх на виконання будь-якого завдання. Цю вправу можна використовувати при злагодженні, при згуртуванні тільки що набраного колективу, тобто при формуванні колективу. Також можна проводити цю вправу з військовослужбовцями, які, можливо, між собою десь конфліктують вже в колективі, який вже склався.
Ця вправа призначена для того, щоб людина подолала свій страх, той адреналін, який виділяється, і змогла довіритись колективу, який її підстрахує. Коли людина залазить на поверхню, на висоту, повертається до колективу, який знизу її буде страхувати спиною, тобто є сумніви, ну, недовіра до колективу, падать спиною чи ні. І от колектив підтримує. Ну, за счет піддержки колектива військовослужбовець падає спиною їм на руки. При польоті, звісно, вирабатується адреналін і долає цей адреналін і падає.
Это упражнение мы отрабатывали на Яворовском полигоне во время украинско-американских учений. И американские десантники везде его используют как сопутствующее упражнение для того, чтобы подготовить своих солдат к психологическим нагрузкам. И это упражнение, когда украинские военные первый раз подвергались А многие из них были попросту дезориентированы. Они не понимали, куда им бежать, что им делать, какая задача им предстоит. Но когда они выполняли это упражнение во второй раз, они уже четко могли контролировать свои действия, свои эмоции, и они четко выполняли задачу. Это упражнение очень полезное.
Головною задачею психолога є налаштування особового складу на виконання завдань, тому що без якісної підготовки особового складу неможливо якісно виконати любе службове бойове завдання, яке стоїть перед підрозділом. Якісне визначення проблеми військовослужбовця в подальшому може відобразитися на повному відновленню боєздатності як військовослужбовця, так і всього підрозділу, які в подальшому спроможні будуть виконати службове бойове завдання.
Військовослужбовець приїхав, повернувся з антитерористичної операції, происходять психічні процеси, на які військовослужбовець не може дати собі раду, або він починає думати, що це з ним щось не так, він не такий, як його товариші по колективу. Для цього є психолог, який повинен йому роз'яснити і підсказати, що робити, і що це є нормальне явище, що це проходять психічні процеси.
В своїй роботі офіцер-психолог повинен бути першим помічником командира в роботі з особовим складом в екстремальних умовах. Він є перекладачем тих станів, в яких перебуває особовий склад, він є підсказкою командиру, що необхідно скоригувати, змінити в роботі з особовим складом, і надає підсказки, де, в яких напрямках можна сформулювати ефективне управління особовим складом, і вперше же звертає увагу на індивідуальний підхід до кожного військовослужбовця.